Дійсно, це мова йде про наше відео, в якому ми розповідали про маму і доньку, які втратили чоловіка і тато на війні. І було дуже багато коментарів, і, в принципі, всі коментарі поділилися на три групи. Перша група – це ті, хто засуджував маму і казали, що вона не може свій біль, да, розподіляти на доньку. Друге – ті, що засуджували доньку і казали, що вона не може залишити маму. І третє – ті, хто не засуджував нікого і говорив про те, що, в принципі, дійсно тут потрібно розібратися і підтримати людину. От я більш за все підтримую тих, хто був в третій групі коментарів. Тому що взагалі зараз ніхто нікого не може осуджувати чи щось якось критикувати, тому що ми всі проходимо через дуже важкий період. Будь-яка людина зараз в Україні, в нього є якась своя власна трагедія, йому також дуже важко, як і всім нам. І осудити – це найлегше, що можна зробити. Що важливо? Важливо, щоб держава почала організовувати і допомагати нам з психологічною допомогою. Бо наразі є дуже багато різних бюджетних програм. Мінветеранів робить свою програму психологічної допомоги для ветеранів. Мінсоцполітики має якусь програму, МОЗ робить також психологічну допомогу. Але по факту запитати будь-якої людини, якщо щось трапилося, чи знає вона, де знайти собі психолога і якусь підтримку, не працює. Дуже багато людей пишуть з різними історіями, просять їх підтримати, просять знайти психолога в ручному режимі. Тому ми цим справляємося і допомагаємо. Але все ж таки повинно, щоб це запрацювало на державному рівні, і кожен знав, куди йому звернутися в випадку такої важкої ситуації. Щодо всіх нас, до людей, тут таке велике прохання. Нікого зараз не засуджувати, не критикувати. Якщо ви бачите, що людина поряд з вами проходить через якусь важку історію, краще знайти 20-30 хвилин, просто вислухати. Іноді чашка кави разом, вона творить такі добрі справи. Просто людині іноді потрібно проговорити, і він чи вона вже знає, як діяти далі. Тому підтримуйте один одного, більше обіймайте один одного, і все в нас буде добре.